Христос воскрес! Невіруючий Фома – детальний погляд на апостола, який наважився поставити запитання. Вітання «Христос воскрес» сповнює серця віруючих радістю та надією. Ця подія є центральною для всієї християнської віри. І в історії цього воскресіння є одна постать, яку часто розуміють неправильно – апостол Фома. Його зазвичай називають невіруючим Фомою, але чи дійсно це так? Чи заслуговує він на таке прізвисько? Давайте розглянемо його історію детальніше, використовуючи текст Євангелія від Івана. Хто такий Фома? Фома був одним з 12 апостолів, які 3 роки провели поруч з Ісусом Христом, слухаючи Його вчення та спостерігаючи за Його чудесами. Його ім'я арамейською означає «близнюк». Попри те, що ми знаємо про нього менше, ніж про Петра чи Івана, Писання дає нам підстави вважати його не просто невіруючим, а сміливим, рішучим і наполегливим учнем. Подія, що змінила все. Після Воскресіння Ісуса Христа його учні зібралися разом за зачиненими дверима, побоюючись юдеїв. Раптом, як описує Євангеліє від Івана, 20:19, Ісус з'явився посеред них і привітав їх словами «Мир вам». Фоми в той момент з ними не було. Коли він прийшов, інші учні розповіли йому про свою зустріч з воскреслим Господом. «Ми бачили Господа», але відповідь Фоми вражає своєю категоричністю. Він сказав: «Коли я на руках його не побачу знаків від цвяхів, і пальця свого не вкладу до тих знаків від цвяхів, і руки своєї не вкладу до боку його, не ввірую». Івана 20:25. Здавалося б, це слова людини, яка не вірить. Але чи не було це скоріше прагненням переконатися на власні очі, ніж відмовою вірити? Згадайте, що інші учні також спочатку не повірили Марії Магдалині, коли вона розповіла їм про Воскресіння. Ісус навіть дорікнув їм за їхню невіру та твердість сердець, Марка 16:14. Тож Фома не був унікальним у своєму скептицизмі. Ця його вимога була не просто примхою. Вона відображала його бажання мати особистий, незаперечний доказ. Він хотів знати напевно, що перед ним не привид, не видіння, а справжній, живий Ісус, який помер і воскрес. Ісус зустрічає Фому. Через 8 днів учні знову зібралися в тому самому домі. Цього разу Фома був з ними. Ісус знову з'явився, пройшовши крізь замкнені двері, і знову сказав: «Мир вам». Але цього разу він звернувся безпосередньо до Фоми. Ісус промовив до нього слова, які точно відображали його нещодавні вимоги: «Подай палець свій сюди і поглянь на мої руки. І подай свою руку, і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий». Івана 20:27. Ця сцена показує нам глибоке розуміння Ісусом людського серця. Він знав, що Фома сказав, і він відповідав на його потребу. Ісус не дорікав йому, не засуджував, а давав йому саме те, чого той прагнув.
Побачивши його, Фома не потребував більше ніяких доказів. Він вигукнув: «Господь мій і Бог мій», Івана 20:28. Ці слова є одним із найсильніших визнань божественності Ісуса в Новому Завіті. Фома не просто повірив у Воскресіння, він визнав Ісуса своїм Господом і Богом. Блаженні, які не бачили й увірували. У відповідь на визнання Фоми Ісус сказав слова, які мають особливе значення для всіх нас, хто живе сьогодні: через те, що побачив мене, ти повірив. Блаженні, які не бачили й увірували, Івана 20:29. Ми належимо до цієї групи людей. Ми не бачили Ісуса фізично, не торкалися Його ран, але віримо в Його Воскресіння. Ісус називає нас блаженними, тобто щасливими. Ця віра є особливим даром, який не вимагає фізичних доказів. Інші свідчення про характер Фоми. Фома був не просто сумнівним учнем. Його характер був значно глибшим. Згадаймо ще одну історію з Євангелія від Івана. Коли Ісус вирішив повернутися до Юдеї, де юдеї нещодавно намагалися його побити камінням, учні були налякані. Але Фома, прозваний Близнюком, сказав іншим учням: «Ходімо й ми, щоб із ним повмирати». Івана 11:16. Цей вислів свідчить про його сміливість, рішучість і відданість. Він був готовий йти на смерть разом зі своїм вчителем. Це не слова боягуза, а слова відданого учня, який готовий до кінця слідувати за Христом. Служіння і спадщина Фоми. Після Воскресіння Фома, як і інші апостоли, отримав доручення проповідувати Євангеліє по всьому світу. За церковними переказами, Фома проповідував у Парфії, Мідії, а потім вирушив до Індії. Він був одним із перших, хто приніс звістку про Христа в цю далеку землю. За свою віру і місіонерську діяльність він прийняв мученицьку смерть, як і більшість апостолів, за винятком Івана. Його життя стало свідченням того, що людина, яка колись потребувала фізичних доказів, стала настільки переконаною, що віддала своє життя за Христа. Чому його історія важлива для нас? Історія Фоми вчить нас кільком важливим урокам. 1. Прагнення до істини – це не гріх. Фома не був невіруючим, він був тим, хто прагнув глибокого особистого підтвердження. Бог не боїться наших запитань і сумнівів. Навпаки, він готовий відповісти на них, якщо ми шукаємо його щиро. 2. Бог працює з кожним по-різному. Ісус явився кожному учневі, враховуючи їхні індивідуальні потреби. Фома був рішучим і наполегливим, і Бог використав ці риси, щоб утвердити його віру. Це нагадує нам, що Бог торкається сердець кожної людини унікальним чином, використовуючи її характер і темперамент. 3. Справжня віра веде до дії. Визнання Фомою Ісуса як Господа і Бога перетворило його життя.
Він, який колись вагався, став одним із найвідданіших місіонерів, що поніс Євангеліє в далекі землі. Нехай приклад Фоми надихає нас не боятися наших запитань, а шукати на них відповіді в Ісусі Христі. Нехай наша віра буде такою ж рішучою і відданою, як у нього, щоб ми могли з упевненістю вигукнути: «Господь мій і Бог мій».